У нас в долині велика і славна капуста сорту Ярославна.
О, розрубав чи ні?
Ножа не взяли, але зате сікач є.
Розрубав.
Бо їхали на город, так як в тому віршику, що пішла Хима в поле жати, забула серпа взяти, а ми не взяли ножа. Але вихід з положення знайдено, слава Богу, був сікач. І сікачем теж добре відсікати капусту, але ж трохи її підпсувала білокрилка. Деякі головки позагнивалися, а деякі красиві, білі, як я вже сказала, це сорт Ярославна у нас. Так що буде вона годитися для того, щоб її наквасити. Отакі головаки, котрась більша, котрась менша, але всі таки гарні. А це канал «Село-ти моя доля». І ми вас вітаємо на нашому каналі і бажаємо мирного неба і доброго здоров'я. Мороз, який неждано-негадано грянув. Хоч вже така пора, що нема що дивуватися, але просто було тепло і якось дуже несподівано він грянув. Але налякав нас і сказав, що пора забирати й капусту з города, бо хто його знає другий раз ще, як буде мороз, то капуста не любить, щоб її кілька разів приморожувало, бо потім буде гнити. Отож сьогодні виділили часину для того, щоб забрати з додаткового города капусту. А капусту сію зазвичай кілька сортів, ну, напевно, як і ви всі. В першу чергу, звичайно, ранню, котра дозріває і використовується ще в літній період. Із ранніх сортів беру дитмаршер, такий наш, давно перевірений сорт. І, звичайно, ще добираю гібриди, парел.
І якісь інші гібриди. Середньої капусти цього року не садила, але садила зате савойську. Ну, вона в нас не дуже така, нема чим похвалитися, не дуже такий великий врожай її. Також садили цвітну. Також цього року спека була, несприятливо на, на неї вплинула, і вона порозпадалися головки, не мали ми з неї доброго врожаю. А ось осіння пізня капуста. Пізню садила українська осінь, Ярославна і ще два гібриди. Ну, гібриди посаджені вдома. Гібриди бригадир і агресор. Ці бригадири, ці гібриди добре зберігаються і взимку. Ярославна також зберігається, але ж не так довго, як заявлені гібриди. Ярославна ось така вона біленька, буде на квасину, буду квасити. Ну, можливо, десь щось і, і продамо, якщо хтось купить, бо е, нам стільки не потрібно капусти. Ще вдома трохи є, так що у нас трохи буде лиш, зайво є для нас. Так що можна буде і продати.
Тут, певно, ще якийсь є сорт.
А загалом, як ви всі знаєте, на квашення дуже добрий сорт білосніжка, але цього року я її не садила, так що будемо квасити Ярославну, вона також гарна біленька. А вирощуємо капусту, як і майже всі, бо дехто сіє насінням прямо в ґрунт, а я вирощую розсадним способом. Сію на розсаднику, намагаюся посіяти розсадника до Благовіщення за староцерковним календарем, бо тепер не знаю, коли там Благовіщення буде. Но, як ви знаєте, Благовіщення було сьомого квітня. То до цього періоду обов'язково намагаюся посіяти розсадника і капусту, і помідори в розсаднику. Потім капуста, як колись говорили, розсада має рости не менше як шість тижнів. Після цих шести тижнів доглянутої в розсаднику капусти висаджуємо її на город. Капуста також не любить кислого ґрунту, так що під неї також варто вносити попіл під ту ділянку, де садиться капуста, щоб розкислити ґрунт, якщо він у вас такий.
А в нас вночі був невеликий дощик. Правда, землю він не промочив, але хоч трошки вологи є. Так що тим, хто сіє, то, звичайно, на руку. Ну, можливо, трошки підросте ще наша гірчиця, хоч е, сумніваюся я в тому, що вона вже підросте, бо дивилася прогноз погоди, бачила, що понеділок і неділя дощ, а потім далі знову зниження температури. Ну, прогноз погоди в телефоні тільки на п'ять днів, то далі не знаю, який там буде прогноз погоди, але на ці дні, на п'ять днів ось так. Якщо буде зниження температури і мороз, то вже, звичайно, наша гірчиця не підросте. Так що потрібно швидшими темпами забиратися, вивозити гній і орати город. А ще в мене не посаджений весь часник, бо я знімала відеоролик, говорила, що садила часник стрілковий, але вчора ми були зайняті іншою роботою, а сьогодні переддень завтрашнього сонячного затемнення. А в такі дні, переддень і післядень сонячного затемнення нічого не садиться. Так що потрібно вже вичекати, тим більше завтра покрова, також за старим календарем церковним. Так що якось руки не будуть підніматися працювати на городі. Хоч праця, це, мені здається, не дуже такий великий гріх, але в такі великі церковні свята намагаємось не працювати. З такої невеличкої діляночки ось стільки капусти. Так що вистачить іще, ще не всю чоловік вирубав, вистачить і наквасити, і, звичайно, для зберігання для голубців, і для салатів, і для всього. І, як я вже сказала, нам навіть буде і забагато її. Коли попередні роки боролися із біля... білянка, напевне, із метеликом, котрий відкладає гусінь, то,
Цей рік на цвітній була теж. На цвітній вона декоративна.
то вистачало для обробки всього-навсього нашатирного спирту. Брала чотири ложки нашатирного спирту на відро води і плюс додавали прилипач. Але з цією Нашістю з такою, як білокрилка, нашатирний спирт не допомагає. Так що довелося один раз оприскувати хімічним препаратом, але більше ми не оприскували. Ну, сказати, що зовсім білокрилка поділася, то я так не скажу. Потрібно було кілька разів обрискувати, а не хочеться стільки бризкати яду на свою ж капусту. Так що наша капуста, можна сказати, що майже без, без використання отрутохімікатів. І навіть в таких умовах, не дуже таких сприятливих цьогорічніх, що був і сезон спеки, і сезон дощів, все якось по сезонах. Дощ ішов не тоді, коли потрібно було, а тоді вже коли починав іти, то лив без перестанку. То навіть в таких умовах вирощено ось таку капусту. Ось така моя розповідь, що стосується врожаю капусти у двадцять третьому році. Пишіть, який у вас врожай, як боретеся з шкідниками, які препарати використовуєте. Можливо, хтось знає якийсь такий ефективний препарат від білокрилки, не отрутохімікат, а народний.
Нема.
То пишіть і радьте. І всім бажаю доброго здоров'я, успішної праці на ваших городних ділянках і на дачних. І, звичайно, якнайшвидшої перемоги і миру нам. І з вами був канал «Село-ти моя доля». Не соромтеся ставити вподобайки, бо все ж таки для зйомки відеороликів ми затрачаємо найдорогоцінніше з того, що ми маємо, це наш час. Отож, не важко вам поставити вподобайку, ну і коментар, хто має час, можна написати. А якщо подобаються розповіді, підписуйтесь на канал. Раді новим підписникам. Всього вам доброго. До зустрічі!